Доброго дня, компанія Автопарк. В продажу Nissan Leaf дві тисячі шістнадцятого року. Електрокар з батареєю в тридцять кіловат. Ось так вона виглядає по колу в сріблястому кольорі. Має камери триста шістдесят. Ось так виглядає. двісті п'ятдесят кілометрів запас ходу. Має безключовий доступ. Ось такий салон.
Ресторан «Галушка» запрошують на справжній кулінарний.
Ось так все виглядає. Автомат, підігріви сидінь, клімат-контроль, мультимедіа, мультикермо, підігрів керма. Ось так все виглядає. Задній ряд сидінь. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. Місто Київ по вулиці Сумська, два А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. А ще нагадую вам про наш сайт Autopark точка U A, де дуже багато нових пропозицій, яких ще нема навіть на Авторія. До зустрічі!